Усім доброго раночку. Ну що, прийшла до нас зима. Прийшла зима, <laughs> вийшли вранці з Леною, а сніжочок лежить. Ну, я так думаю, він лежить по всій Україні, так що це не новина. Ну, але все одно всіх з першим снігом. Так, одвіз я Лену працювати. Вона, як завжди, на нашій 28-й школі працює, торгує. Дуже чудово, що для клієнтів, для покупців, для них не існує ні снігу, ні доща, ні жари. Ви клієнти молодці, йдуть, завжди і скупляються. Так, ну а я приїхав додому, <clears throat> коль така погода і будівництвом займатися нема як. Криша вже повністю, вон там, може видно, повністю все, бар'єр натягнутий, обрешотка, контробрешотка, решотка, все вже зроблено. Сьогодні думав робити замір криші, щоб розуміти в плані закупівлі листів, скільки потрібно, що та як. Ну, але там зараз слизько, мокро і немає як туди залізти. Тому буду займатися зовсім другим. А саме свинарничок підготую для наших нових малих поросят. Поставлю поїлки, поставлю лампи. Прийшла наша посилка, ту, що я замовляв, а саме посилка і лампи червоні. От, покажу вам, які вони на цьому відео. Плюс надо ще Лена поставила задачу закоптити ребра, хребти. Ну, в общем, Лена працює там, а Серега зараз вип'є кави і погнав пісюрить. Ну, а що робить? Надо багато роботи. Зараз як почну пісюрить і коптить, і строя, і ремонти там в сараї, і білувати. В общем, ви на все дивіться і все побачите. Ну, цей наш сарай, ви вже його неоднократно бачили. Тут же у нас в цьому станку п'ятеро свиней стояло. Значить, хотів я розбирати от этот парапет, этот кирпич і робити один длинный сплошний. Но, подумавши, ми з Леною подумали, подумали і трошечки рішили інакше. А саме, оцю бочку, оцю ету я переставлю Може, то сюди ось, тут анкера якраз забиті. І пустимо водичку отак в оцей станок. А тут за стінкою буде стояти кормушка. Ми сюди п'ятерих поросят в цей станочок поставимо, коли вони підростуть, їм уже весною буде по 4 там місяця, вони зможуть виходити, ну, туди, на той прогулочний дворик. Це одно. Ну, це якщо ми не зробимо станок в новому сараї, там щось не вспінемо, або щось поміша, або грошей не хватить. Да? Ну, це ж все в житті бува. Або варіант номер два, ми так же само все робимо, оставляємо в цьому станку п'ятеро, а у лютому ми хочемо взяти ось ось зараз 5, а в лютому візьмемо ще 5 і поставимо в цей станок. Тому що коли ми в лютому будемо брати, то получатиметься, цим уже буде 4 місяці, да, а ці ж будуть місячні маленькі, щоб їх відділяла оця стіночка. Ну, ось так. Зараз переставляю поїлочку, все і покажу вам. Робота потихеньку движеться, бочечка ж стоїть, поїлочка вже теж набубирена, водичка хорошо поступа, хоч і отака, получається, перекос такий шланги, але вода йде і все чудово. Лампи теж вже висять. Ось такі лампи, бачите, ми замовили. Там, виходить, два положення у них, перше і друге. Лампи на 250 Вт. І замовили ми поїлку. Ось. Це те, що я казав раніше, що йде нам в посилки. Ось так. Зараз хотів продовжувати тут ставити корито, білувати, двері вставляти, але позвонив замовник, і, вірніше, позвонив підписник, який проживає недалеко тут від мене, і попросив допомогти йому придбати коптілку на 60 кілограмів. От, щоб я скористався своєю скидкою і придбав йому точно таку.
Тільки на дві конвекції ми йому будемо брати. Перечислив він кошти. Зараз я їду в банк, перечисляю на реквізити в Древтрест. І Древтрест пришле нам ще одну таку коптілку для нашого підписника, який попросив допомогти придбати. Ось так. Їдемо у банк. Так, ну от і все. Вийшов я з Ощадбанку со свого. Ось я все проплатив, уплатив. Так що чекаємо тепер коптільню. На протязі 14 робочих днів буде зроблена ця коптильня і вислана нам. І прийде вона до мене, а вже мій підписник, який попросив йому придбати цю коптільню, приїде до мене додому і її забере. Ось так продовжуємо працювати, допомагати всім тим, хто бажає. Ми нікому ні в чому не відмовляємо. От. Також є новина, як мені сказали на Древтресті, що скоро буде подорожчання усіх коптілок, але це буде не тільки на Древтресті, а всі, хто займається продажю і виготовленням коптильних таких, тому що дорожає матеріал, дорожає вся оця електроніка, це все дорожає. Тому будуть підніматися ціни на коптільні. В який діапазон, я цього ще не знаю і мені цього не сказали, наскільки буде вона стоїти дорожче. Але виходить, що, ну, от бачите, підписник чітко успіває до подорожання. Ми йому замовили. Подорожання буде до Нового року, а коли, Бог його зна. Так що, хто думає розвиватися в плані копчення, купуйте коптільні, бо скоро вони будуть стояти дорожче. Не тільки, я ж повторюю, на Древтресті, а везде будуть вони дорожчі. Так, ну а я їду додому і займаюся далі справами. А Лінуся варе моє любиме що?
Хінкалі.
Хінкалі. О, я їх обожнюю. Господи, оце так я Люблю хінкалі, присипать перчиком чорненьким, трішечки так окропить, так збризнуть уксусом. І
Тільки щоб ви бачили, що хазяйка хінкалі магазинські варе.
ну нічого, коли тобі їх ліпить. І так от тоді як розкусуєш, так аж сочок так, ах, так тече, і так, я балдею.
Я голодна.
Забрав я Лену вже з роботи, хватить їй працювати. Уже воно скільки?
6:30.
Та вже 35 хвилин, да. Хватить вже працювати. На сьогодні кінець робочого дня. Як день пройшов, Лен?
Хорошо.
Хорошо.
Плодотворно, плідно, плідно.
Плідно, плодотворно, плідно, да, все чудово.
<laughs> Да.
Отак, сподобайка, да? Отак, сподобайка.
Трошки прохолодно вже, ну.
Бо на російській мові це у нас держи лайк, да? А на українській мові, на нашій рідній, солов'їній, це називається сподобайка. Да. Так що не забудьте прожати сподобайку під нашим відео.
<laughs>
<laughs>
Плавно підвів.
Да, плавно підвів. Технічно так, да, так пуньк. <laughs> Да. Ну, ось отак, репродуктивно, да, пройшов день, Лена відпрацювала, я там в сарайчику теж попрацював, але ще не до кінця.
Да.
Думаю, на одному із ближайших відео вже покажемо, як там все зроблено до кінця і як там, напевно, стоять маленькі хрюші, да? Да, такі маськи маленькі, да. <laughs> А завтра ми з Леною збираємося поїхати в Кривий Ріг, да? Там помандрувати, там же ж квартира в Кривому Розі, треба навідатися, бо ми вже там не були більше як з півроку, мабуть, да?
Помандрувати трошки. На початку березня ми були.
А, о, да, та, да.
Да, вже давно треба.
З'їздимо, подивимося, що там та як там. Переночуємо, да? Хоч світ посвітимо, що там хтось буває.
<laughs> Щоб знали, що там хтось є.
<laughs> Ну да.
<laughs> Да.
Так що завтра чекайте нове відео з нашими мандрами, як ми їдемо в Кривбас.
Ти за рулем.
Да, добре, <laughs> квартиру ми покажемо вам, ну і так далі.
<laughs>
Ну ось і все. Плюс сьогодні ж, як я вже й казав, замовили коптільню нашим підписникам.
Угу.
Все чудово, все гарно. Привіт, будеш комусь передавати?
Всім, всім, всім.
Всім, всім, всім.
Всім українцям, я отак скажу. Всім українцям.
Всім. Всім підписникам, всім родичам, всім знайомим, так?
Так.
Кам'янське, ви нас дивитесь, ні? Якщо да, то плюсик там десь поставте, що маякніть, що ви нас дивитесь.
Маякніть.
Все, добре, до побачення, до зустрічі до завтра. Завтра у нас великі мандри з обіду. Зранку Лена поторгує, <laughs> вторгує на солярку.
Да. <laughs> Да.
Да.
Та на водичку в дорогу.
Да, та й поїдемо.
Да.
Все, всім пока. Пишіть коментарі. Відео таке про все і ні о чому. <laughs> Знімати як толком нема чого, але потихеньку. Всім пока.
Тихої ночі.